Олімпійські будні. Сочинські ігри висвітлюватимуть близько одинадцяти тисяч журналістів. Більшість із них вже приїхали. Чим їх вразила столиця зимових ігор і про що вони пишуть до початку змагань, дізнаємося просто зараз.
Насправді їх попереджали.
Happy to inform you that all media hotels are open.
Я рада повідомити вас, що усі готелі для преси відкриті. Просто зараз їх випробовують.
Uh, there are uh, right now testing of some operations on daily hotels, and we apologize for
Ми перепрошуємо за усі незручності. Якщо у вас є скарги, будь ласка, зверніться до менеджерів. Ми з усім розберемося.
Але таких незручностей західні журналісти не очікували. Ось моя готельна кімната, дописує Гаррі Рікі з Сі Ен Ен у своєму твіттері. Хоча йому ще пощастило, інші десять для його колег ще не готові. Зі схожими проблемами зіткнувся і кореспондент «Гардіан».
Все ще чекаю, поки номер в готелі підготують. Сподіваюся, вони складають орігамі з туалетного паперу, а не, скажімо, добудовують стелю.
А в цьому готелі рецепція не має власного поверху, зате має Путіна. Розетки журналісти знаходять під подушкою, батареї на триметровій висоті. Стейсі Сент-Клер з Чикаго констатує відсутність води.
У моєму готелі немає води. Якщо її пустять, кажуть на рецепції, не вмивайтеся нею, бо вона містить щось дуже небезпечне.
Тепер я знаю, яка вона небезпечна вода, пише Стейсі за кілька годин і показує. Заздрить, каже, тепер я вмиваюся Евіан, наче якась Кардаш'ян. Тим часом Гаррі з Сі Ен Ен намагається відволіктися від готельного безладу. Йому відповідає сам президент оргкомітету Олімпіади Дмитро Чернишевський. Чудова нагода пришвидшити розміщення колег.
Якщо відволіктися від готельного рейваху, чи можете ви повірити, що це зимова олімпіада?
Щоб у це повірити, озирніться і подивіться на гори.
Дмитре, наш готель не готовий. одинадцять кімнат заброньовані п'ять місяців тому. Готова зараз лише одна. Допоможіть, будь ласка.
А за вікном тим часом реставрують траву і бруківку. Яна Слесарчук, Т С Н Особливе, один плюс один.